Всім привіт! Користуючись нагодою у цьому відео я хочу провести відео огляд сухпайка Збройних сил України. А на дану тематику відеозаписів в Ютубі є достатньо, але враховуючи те, що я все одно хочу навчитися знімати відео, то я все одно його зніму. І вам його покажу. Зямки будуть відбуватися в поганому освітленні, в поганій якості, але приступимо до огляду сухпайка. Виглядає сухпайк даний таким чином. Ось так він виглядає. Тут є термін придатності. Дата пакування 26.01.23 вжити до 1.10.24. Так він виглядає. Зараз ми з вами розглянемо, що там всередині є. Я його буду рвати вручну. Вручну він не хоче піддаватися легко не піддався. Отже, вміст сухпайка виглядає таким чином. Маленький сухпайок, який підписаний як вечеря, інструкція. З використання готових до вживання перших і других страв в ретор пакеті. Ось так виглядає. виглядає. А ззадні ми бачимо добовий польовий набір продуктів. Отака ось штука. Йдемо далі. Тут у нас сніданок пакетик. Тут у нас обід. Так, той пакет в сторону, інструкцію в сторону. І що? Почнемо розглядати тепер кожен пакунок окремо. Ми треба так показувати, ну тим не менш. Почнемо ми зі сніданку. Ось пакет, пакет сніданок, розпаковуємо. Вручно він теж важко піддається. Що тут у нас? на сніданок, каша, ячно з куркою та очами. Обадимося на сторонку. Печиво, 50 грам, крекер якийсь, певно. Це що таке? Серветки? Ай, ложка. Розчинна кава. Так, Це ми викидаємо в сторону пакетик. Тут у нас волога серветка, це цукор і, і цукор. Такий у нас сніданок. все всю в сторонку. Давайте ще раз подивимося: кава, серветка, печло, спеції. Зриваємо обідський. Так, так, так. так виглядає у нас обід. Тут у нас попало під руки. Що це таке? Сухарики, армійські житні. Оце прикольно! Джем. Вітамінізований от крутяк. Це що таке? Сіль, яка у нас розтопилась тут і дала про себе взнаки. Так, на камеру, так, це що таке? Цукор у нас тут мокрий вже завдяки солі, ще один цукор, серветка, волога, антисептична, ще одне печиво, крекер, певно. Вільське сонце, косичний чорний чай. О, прикольна назва. Щось таке бомбезне тут. Ой! Ковесолі з'яло та овочами. Так вона виглядає, але відсолі вона трошки полипла. Це що таке? Це що таке? Це серветка з дошкою, яка, певно, теж постраждала від солі? А це у нас гречаний салат якийсь. Ні, не салат, а це каша гречана з м'ясом савини. Так виглядає вона. Така серветка вже зіпсована. І тут ще один пакетик солі. Ні, це не сіль, це що це таке? Чорний перець. Да, ну, сіль, певно, від спеки розтопилася, певно логічно, що. Адже цей серпень доволі спекотний випав в цьому році. Що, обід Ми заберемо сторону. Беремося до вечері. вечеря. вечері. Ручно важко піддається. Розпаковка. Так, на вечерю. Суп полік ходить. Каша рисова з свининою та овочами. Сухарики армійські, це прикольно. Так, цукерки Крекер. Ще один чорний чай, ще, ще одна серветка. Що це таке? Цукор, цукор, мед, серветка з ложкою. І сіль, яка не розтопилася. Прикольно. В обіді вона розтопилася, а на вечерю не розтопилася. Так, так виглядає вечеря. Один. Це один такий з сухпайків і все виглядає ось таким чином він. Раціон-добового польового набору продуктів. ДПНП. Національна гвардія України. А, це Сухпайок Національної гвардії України. Цю, я думаю, з Збройних сил України. Перепрошую, був неуважний. Отже, ми з вами провели відеогляд Супайка Національної гвардії України. так він виглядає. Так, я це забираю в сторону. Ну що ж, маючи, буде нагода, може сподіваюся, спожив то все сказати вживу, з'їм їм вони словом, то все сподіваюся, у мене буде така можливість. Я один день виберу спробую то все з'їсти по певній послідовності. Якщо вам буде цікаво, потім можу розказати які відчуття від такого сухпайка Національної гвардії України. Uh, повторюсь ще раз, так, звісно, такого відео в інтернеті доволі багато є. Але я робив в першу чергу відео для себе для того, щоб навчитися робити зйомки. Хотя наразі я можу робити їх в такому стані неякісному. Але з часом, ну, коли буде можливість, буду зніматися повноцінно. Принаймні, сподіваюся. Що ще хочу сказати? Якщо вам сподобалося відео, то. Залишайте вподобайки, коментуйте, діліться ним. А також підписуйтесь на канал. Якщо канал набере 1000 підписників та 4 години перегляду відеороликів, то він буде мати можливість підключитися до монетизації. І тим самим ви допоможете каналу почати заробляти якісь кошти. Ну, все всім до побачення.